Всім привіт! Як ви бачите, я тут зараз знов біля Дніпро, якраз також біля е, парку Долтина Троянд, про який я знімав попереднього року ще відео. І якраз ось біля цього парку ось така роща є, який я декілька разів відео знімав. Також, якщо помните, то там був, та, був те якісь такі руїни непонятні, про які я також знімав відео. І а там якраз, хто помнить, також були якісь фундаменти. І зараз вони, похоже, так само вже під водою. Так як рівень води піднімається, як ви можете помітити. Також тут ось якийсь парк. Ну, звісно, на, ну, звісно, тут а, трохи якраз далі болти ще до дороги хочуть зробити. І, мабуть, тут також або городять скоро, тоді як уже там закінчать. Також тут ось є місце, можна так сказати, для відпочинку, лавочку хтось поставив. Та, та ще й хтось тут ось відпочиває час від часу. І також ви можете бачити, що як тут все видно якраз. Немає такого, що все кущами заростає і нічого не видно. А тут ось е, е, обично всі кущі зрізаються. Так як тут іноді можуть якраз люди і відпочивати. Ось ви можете якраз замітити, як ще можуть відпочивати. І так як тут більше нічого такого показувати немає, що тому на цьому відео, я думаю, вже закінчувати. Нормально. Ще, хороше закінчення відео. Та всім пока.